Приклад мого прекрасного кето-сніданку. Зберігайте, щоб не загубити, і повторюйте. Два смажених яйця скрамбл, два шматочки рулету м'ясного зі свині, трошки редисочок, трошки вчорашнього брокколі з соусом зі сметани і соєвого соусу. Кава чорна з кокосовим молоком, трошки горішків з'їм. Я вже давно на кето-дієті, тому арахіс собі дозволяю. Якщо ви тільки починаєте, арахіс краще замінити іншим горіхом, наприклад, пекан. До горішків візьму пару ложечок такого джему. Знайшла у нас в супермаркеті Lidl, напевно, не тільки в Польщі є, а й в інших країнах. Пошукайте, тільки е, полуничка в складниках, ніякого додаткового цукру або загущувачів, таких, яких нам не можна. Дуже класний, е, дієтичний. Бачите, вже зараз пішов тренд на непоїдання цукру в усьому світі. Тому шукайте такі продукти, які вам дозволять смачно їсти і худнути.